Вітаю вас на своєму каналі Рецепти Джулії та пропоную разом зі мною приготувати дуже смачний варіант білкового та корисного сніданку. Можна назвати це вівсяний, вівсяно-сирний млинець. Це дуже швидко, дуже смачно, корисно та просто. Готуємо тісто. В миску я відправляю кисломолочний сир, в мене він був в брикеті, додаю до нього яйця і буду все гарно розмішувати до однорідного стану. Відправляю до тіста натертий твердий сир, можна взяти моцарелу або абсолютно любий смачний сир. Зі спецій в мене сьогодні суміш перців та сушена зелена цибулька. Відправляю вівсяне борошно та сіль. Спеції можете взяти абсолютно ті, які вам подобаються. Як тільки сковорідка розігрілась, даю на неї трішки рослинної олії, можна використовувати оливкову олію для смаження, та викладаю тісто. Обов'язково розподіляйте його рівненько, щоб просмажився однаково з усіх сторін наш млинець і був рівненьким. Як тільки млинець обсмажився з однієї сторони, перевертаю на іншу і також обсмажую десь чотири-п'ять хвилин. Бачите, дуже легко він перевертається. Млинець вже приготувався, тому знімаю кришку та викладаю на тарілку. І зверху можна викладати ті продукти, які ви плануєте подавати на сніданок. Зверху я буду змащувати соусом песто, так як він в мене був в холодильнику. Можна взяти крем-сир або абсолютно любий томатний соус. На песто викладаю томати, в мене сьогодні чері, можна додати якусь смачну та хрустку зелень. Зверху даємо трішки якогось ароматного сиру, в мене це пармезан. Обов'язково свіжозмелений чорний перчик і зверху даємо трішки оливкової олії. Дякую, що сьогодні були зі мною. Чекаю на ваші коментарі, тому що для мене ваш коментар – це вдячність за мою роботу. Смакуйте, готуйте та побачимось. Ось.